На вулиці Героїв Сталінграда Руслан Бондаренко живе, стільки себе пам'ятає. Хлопець проти ідеї перейменування. Каже, що не розуміє, яке відношення до комунізму мають полеглі радянські воїни.
Я рахую, що ну, тоді люди поклали це життя за батьківщину. Герої Сталінграду до катів українського народу ніякого відношення немає.
Такої думки й інші полтавці.
Якщо муле кому-то очі Сталінград, назовіть герої Другої світової війни.
Дехто після перейменування побоюється тяганини з документами.
Ми проживаємо з чоловіком. Він інвалід першої групи, 5 років не встає. Я третьої групи. Получаємо 2600 гривень. Куди нам міняти, що міняти? В нас не вистачає на лікарство, на їду.
Вулиця Героїв Сталінграда у Полтаві одна з найбільших. На ній проживає понад 6 тисяч мешканців. Тому перейменування цієї топонімічної назви і викликало чимало дискусій. У комісії, яка готувала пропозиції щодо перейменування 110 полтавських вулиць, пояснюють, проблем із оформленням документів у людей не виникне. На першому місці по пріоритету стоятимуть вулиці видатних українських політичних та військових діячів, починаючи з історії Київської Русі, періоду козацтва та національно-визвольних рухів. На другому місці – герої, які загинули на Донбасі. На третьому – полтавські наукові, культурні діячі. Та вулиця Героїв Сталінграду все ж підпадає під дію закону про декомунізацію.
Це ім'я пов'язано з тиранією і вбивством мільйонів людей, українців в тому числі. Героїв Сталінграда обов'язково поміняють, але питання буде на що. Наша пропозиція – це Героїв Крут, тому що йде ансамбль, якраз Героїв Крут перетікає в вулицю Красіна, тобто вулицю Героїв АТО. Хлопці молоді, які загинули там на початку ХХ століття, хлопців молодих, які досі гинуть на початку ХХІ століття. Певний такий символізм.
А от члени експертної групи від громадської ініціативи «Твоя вулиця, твоя назва» вважають, що вулиця Героїв Сталінграда не підпадає під закон про декомунізацію. Читаємо на сторінці інтернет-видання «Полтавщина» думку кандидата історичних наук Юрія Вільхового.
Ця вулиця названа не на честь Йосипа Сталіна, а саме на честь людей, які бились під Сталінградом. Ці люди герої, і вони не винні, що ця ключова в історії битва відбувалась саме під Сталінградом, містом, названим на честь Сталіна. Багато серед тих, хто там воював, були українцями, зокрема і полтавцями. Багато наших земляків полягло у цій битві.
У європейських містах, наприклад, ще й досі існують проспекти, вулиці, станції метро, алеї, готелі і набережні, названі на честь героїв Сталінградської битви. Соціологи теж вивчали думку полтавців із приводу перейменування вулиць. Впродовж кількох днів Микола Лебедик та Незалежний центр стратегічних досліджень опитали більше 3000 жителів. Більшість за те, щоб залишити старі назви вулиць.
60-70% жителів, вони, ну, Не бажають того, щоб їхню назву їхньої вулиці перейменовували. Це не значить, що вони проти. У них є свій інтерес. Це бояться там витрат матеріальних, це в них ідеологічна спрямованість, яка <clears throat> їх стримує.
Третина опитаних вважає, що навіть після декомунізації нова назва має бути нейтральною і не пов'язаною з іменами політиків. Приміром, Октябрський район пропонують перейменувати в Центральний, а Ленінський – у Подільський. Жовтневу вулицю – на Соборності, а Фрунзе назвати Європейською. Щодо героїв Сталінграду, 24% мешканців хоче назвати її на честь героїв Крут. Та думку меншості теж треба враховувати, вважає соціолог.
Героїв Крут назвали соціально активна група людей. І потрібно прислухатися, але ще раз підкреслюю, обов'язково обговорити цю пропозицію простих людей.
В облдержадміністрації пропозиції з варіантами нових назв ще приймають. Якщо мова про історичну особу, то треба ідею обґрунтувати.
Валерій Анатолійович Головко, він дав основний такий посил інформаційний про те, що саме виконання закону про декомунізацію, воно відбуватися буде з урахуванням думки громад. Збір тих ініціатив і тих пропозицій, які поступають на нашу робочу групу, продовжується.
Пропозиції з новими назвами вулиць Полтави подадуть на розгляд голові Полтавської адміністрації. 21 травня Валерій Головко прийме остаточне рішення. Тоді стане відомою і доля вулиці Героїв Сталінграда.